Як в українців справи з інтернетом? Відомий всім ресурс Speedtest опублікував рейтинг країн за швидкістю мобільного та домашнього інтернету. Якщо говорити про мобільний інтернет, то на момент запису відео його середня швидкість становить 19,28 Мбіт на секунду. Цей показник забезпечив нам соте місце із 111 в рейтингу, поруч із Пакистаном та Парагваєм. Якось не густо, правда? Але в блекаути, що нас більше цікавить, краще працює домашній інтернет, тож як в нас справи з ним? А тут вибірка в рейтингу значно більша, цілих 162 місця. І Україна із середньою швидкістю 81,42 Мбіта на секунду посіла 67 місце поруч із Сербією та Естонією. Ось це вже значно краще, проте ще є куди рости. Тож для блекаутів обирайте домашній інтернет від надійної компанії, такої як БКМ. А яка швидкість інтернету у вас? От підключили б всі собі гіг, і Україна була б першою в рейтингу.